Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
п'яте квітня дві тисячі двадцять другого року. Цю світлину зробив фотокор Борис Корпусенко у Бучі на вулиці Вокзальній, там, де наші захисники розбили колону ворожої техніки окупантів. Журналісти буквально оточили рудого кота. Того ж дня в Бучу вперше заїхала команда зоопатруля. Кіношники, які з перших днів війни стали волонтерами і рятували котів і собак. Серед них і Діма, оператор дрону. Він приїхав нагодувати місцевих пухнастиків і задокументувати, що по собі лишили окупанти.
Летая, я смотрел в экран телефона и увидел целую кучу журналистов, которые скупчились возле одного кота. Где-то через час, наверное, когда уже все разошлись, начало темнеть, э, этот кот тут гулял. Ну, я не мог его оставить, я просто взял его и забрал. Это какой-то дикий контраст. Вот я думаю, он всем и журналистам вот этим, он вот этим как раз и приметился, что он был, он был реально идеально чистый.
У Діми алергія на котів, та попри це він схопив рудого і довіз до Києва.
Уже в машине, когда еще добавились переноски с котами, оно начало меня э, просто доставать. А потом я <laughs> летел с вот этим всем, с красными глазами, с соплями я летел, чтобы успеть до конца комендантского часа.
Він зайшов, відразу дав собаці по морді, сказав, хто в домі хозяїн. Єдине, що старший кіт, він взяв над ним шефство.
Пані Вікторія дізналася про котика з Бучі із фото, але зовсім не з того, яке розлетілося по світових ЗМІ.
Тільки я цього не бачила.
Фото кількох хвостиків показала сусідка Вікторії, яка працює саме в тому зоомагазині, куди привезли котиків з рейду порятунку.
Цей король сидів, я кажу: о, дивіться, цей кіт може і мою собаку построїти. Ми посміялися, і потім вже я, я кажу, я візьму.
А коли згодом Вікторії повідомили, що відоме фото рудого в оточенні журналістів – це її котик, не повірила.
Це ти? Чого узнав? Він король, він так себе ставить, в нього така постать, він так зверху на всіх дивиться. Ну, Рудольф – це так королівське ім'я. Ну, що це таке Рудий? Ні, ми Рудольф.
Тепер Рудольф у затишку і турботі живе у Києві, носить нашийник зі стразами і має купу іграшок. А ще у нього з'явилися друзі – песик Дема і котик Бося.
Ну, стільки шкоди мені не делал ні один кот. Він молодий, він грається зі всім. Він з вазочки доставав цукерки вночі і ганяв її по всіх, по всій квартирі. Хто хороший кот?
Історія котика Глорії у народі Шафи стала справжнім символом незламності. Те, що киця вижила – чудо! У розтрощеній авіабомбою багатоповерхівці вона виживала більше двох місяців. Її помітили дивом, врятували Де Ес Ен Ес та організація «Зоопатруль». Шафа жила під киснем у барокамері. Ця порода, перс, і в мирному житті має проблеми з легенями, тож найбільше постраждали саме вони. Поки киця реабілітувалася, навколо почала розгортатися драма. До зоопатруля звернулося більше десяти псевдовласників із вимогою терміново її віддати.
Шафа і ситуація скандальна пішла.
Але врешті про врятовану кицю дізналася Анастасія Луньова, справжня власниця котика. Команда волонтерів змогла цю інформацію підтвердити.
Глорія там жила дванадцять років. Ми разом з нею почали там жити.
Настя пояснює, прямо перед вибухом вони з чоловіком були у родичів на сусідній вулиці.
Колона пішла. Біля наших будинків велися бої танкові. Мені взагалі моя учениця написала: Анастасія Вікторівна, я вам співчуваю. Я пишу, що сталося. І вона скидає мені фото зруйнованого будинку. Ну, це так, це складно.
Другого числа, тобто коли вже нам скинули фотографію будинка взорваного, то ми вже вирішили, що ну, ну, вже попрощалися в думках з Глорією.
Родина вирішила виїжджати з окупованого міста. За цей час напівзруйновану коробку квартири перевірив сусід, але киці там не знайшли.
Не було ні запаху ніякого, ні кицьки.
Історія про кішку Шафу вразила Настю з чоловіком. Однак хто ж міг подумати, що це їхня Глорія?
Один з моїх учнів Написав мені смс і сказав: Настя, це Глорія. Я навіть не бачила цього. І він а, каже: дивись, це точно вона. А потім інші мені знайомі пишуть: це Глорія.
Щойно Настя повернулася, а Глорія прийшла до тями, родина возз'єдналася. Вони переселилися до родичів.
Шафа мені, чесно, ну не зовсім ім'я. Краще б Жагою назвали, Жага. Жага до життя така у неї є. Ну, або Glory залишили. Сидячи дванадцять років в одній квартирі, і тут вона наробила такого галасу.
Якщо Глорія дочекалась свого часу, це її маленька перемога, то і ми теж всі дочекаємося. Головне вірити в це.
Вона точно дає наснаги, сили і віри, мабуть, в те, що дійсно Україна вистоїть і переможе обов'язково.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці один плюс один.